Вітаю вас! Раз по раз чуємо і читаємо значний внесок, значні плани, значно кращий, значно більший тощо. Чи не збіднюємо ми мову? Так. Але яка альтернатива? Замість того, щоб сказати, приміром, ми маємо в галузі фізкультури значні досягнення, точніше і краще висловитися, ми маємо чималі або неабиякі, великі досягнення. Мабуть, вам доводилося чути, я приймаю участь, скажімо, у змаганнях, громадському житті, житті колективу. Чи правильно у цих випадках ми висловлюємося? Ні. Тут є помилка. Прийняти ми можемо книгу зі столу, прийняти документи, прийняти, ухвалити рішення. А от коли йдеться про вашу участь у будь-яких акціях, слід говорити «беру участь», «братиму участь». Адже російське словосполучення «приймать участие» українською звучить «брати участь». Так буде українською.